Вітаю! Сьогодні ми з вами спробуємо розкрити одну з найбільших таємниць Всесвіту. Зазирнемо всередину атома. Повірте, це буде справжня детективна історія з несподіваними поворотами і просто геніальними відкриттями. Знаєте, це питання століттями не давало спокою найкращим умам людства. І відповідь, яку врешті-решт знайшли, виявилася набагато дивнішою, ніж будь-хто міг собі уявити. Отже, давайте почнемо цю захопливу подорож у мікросвіт. Наша історія бере початок у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році з відкриття електрона. Це, звісно, було круто, але водночас поставило нову загадку. Якщо в атомі є негативно заряджені частинки, то десь мають бути й позитивні, правда? І як вони всі разом там уживаються? І ось з'являється перша серйозна теорія. На той час це була справді блискуча ідея. Уявіть собі такий собі позитивно заряджений пудинг, у якому, наче родзинки, плавають негативні електрони. Все логічно. Позитивне і негативне врівноважують одне одного, і атом загалом нейтральний. Що ж, це був хороший старт. Модель Томсона навіть дещо пояснювала. Але вона давала збій, коли справа доходила до експериментів з електромагнітними явищами. А в науці як? Якщо теорія не пояснює всі факти, значить, треба копати глибше. Кожна така невідповідність – це ключ до нової таємниці. І ось настає момент, який змінив усе. Справжній прорив стався завдяки геніальному експерименту, який провели між тисяча дев'ятсот восьмим і тисяча дев'ятсот одинадцятим роками. Це зробив Ернест Резерфорд зі своєю командою. Вони вирішили не просто теоретизувати, а буквально прострелити атом наскрізь і подивитись, що там всередині. Уявіть собі таку картину. Вчені беруть крихітні невидимі кулі, альфа-частинки, і стріляють ними по надзвичайно тонкому аркушу золотої фольги. А навколо поставили екран, який світився кожного разу, коли в нього влучала частинка. Ідея була простою – подивитись, як ці кулі пролетять крізь атоми золота. За старою моделлю Томсона атом – це щось на зразок м'якого желе. Тобто, по логіці, альфа-частинки мали пролітати крізь нього як куля крізь туман, майже не змінюючи напрямку. Ну, може, трошки відхилились би. Але те, що вони побачили, було справжнісіньким шоком. Більшість частинок і справді пролетіли наскрізь, деякі трохи відхилилися. Але приблизно одна з двадцяти тисяч просто відскочила назад. Уявіть собі, відлетіла, наче вдарилась об щось тверде. Це було неймовірно. Цей результат означав лише одне – модель пудингу хибна, вщент. Всередині атома мало бути щось дуже маленьке, але неймовірно щільне і позитивно заряджене. Щось, що здатне відкинути назад швидку альфа-частинку.
І ось на основі цих приголомшливих доказів Резерфорд запропонував абсолютно нову революційну модель атома. Це був справжній переворот у фізиці, який назавжди змінив наше уявлення про матерію. Отже, нова картина світу виглядала так. Атом – це переважно порожній простір. У самому центрі знаходиться крихітне, але дуже масивне ядро, де сконцентрований весь позитивний заряд і майже вся маса. А електрони обертаються навколо нього, як планети навколо Сонця. Щоб зрозуміти масштаб, якби атом був розміром зі стадіон, то ядро було б як горошина в його центрі. Тепер, коли ядро знайшли, з'явилася нова загадка. А з чого ж воно складається? Бачте, як у справжньому детективі, розгадка однієї таємниці одразу ж веде до іншої, ще глибшої. Давайте дізнаємося, що було далі. Отже, перша складова ядра – це протон, це частинка з позитивним зарядом. І саме кількість протонів визначає, що це за хімічний елемент. Наприклад, у гідрогену один протон, у карбону шість і так далі. Але самі протони в ядрі не втримались би. Поруч з ними є нейтрони. Вони, як випливає з назви, нейтральні, тобто не мають заряду. Їхня головна робота – додавати масу і допомагати утримувати ядро стабільним. Разом протони й нейтрони називають нуклонами. І що найцікавіше, для опису будь-якого атома нам потрібна лише проста математика. Кількість нейтронів N – це просто масове число А мінус зарядове число Z. От і все. Ну добре, з будовою наче розібралися. Але ця нова модель поставила перед вченими ще одне, мабуть, найскладніше питання. Воно стосувалося самої природи існування ядра. Подумайте самі, за законами фізики одноіменні заряди відштовхуються, а в ядрі купа позитивно заряджених протонів зібрана в крихітному просторі. Вони мали б з величезною силою розлетітися в різнобіч. Що ж їх там утримує? Якась невідома сила? І така сила справді існує. Її назвали сильною ядерною взаємодією. Це найпотужніша сила у Всесвіті. Вона діє як неймовірно міцний клей, але тільки на дуже коротких відстанях, в межах ядра. І цей клей з легкістю долає електричне відштовхування протонів, утримуючи ядро цілісним. Протонно-нейтронна модель допомогла нам зрозуміти ще одну цікаву особливість атомів – їхню дивовижну різноманітність навіть у межах одного й того ж елемента. Це означає, що ізотопи одного елемента мають однакове число протонів, тобто їхні хімічні властивості однакові, але от кількість нейтронів у них різна, а отже різна й маса. Ось подивіться на ферум, тобто залізо.
У всіх цих атомів по двадцять шість протонів, тому це все залізо. Але кількість нейтронів відрізняється. Через це вони мають різну масу. Це як брати-близнюки, виглядають однаково, характер той самий, але вага трохи різна. Що ж, наша детективна історія добігає кінця. Ми пройшли шлях від простої моделі пудингу з родзинками до складної, але неймовірно логічної ядерної моделі. Це була справжня подорож у самісіньке серце матерії. Ця хронологія чудово показує, як працює наука. Кожне нове відкриття спиралося на попереднє. Вчені розв'язували одну загадку, і це одразу ж відкривало перед ними нову, ще більш захопливу. Це неперервний процес пізнання. І знаєте, відкриття ядра було не кінцем історії, а лише початком. Воно відчинило двері до нової ери в науці, ери ядерної енергії, квантової фізики, але це, це вже зовсім інша історія.